Мені 54 роки. Я вдова. Чоловік подарував мені прекрасне сімейне життя, доки не занедужав. Ми виростили двох дітей – доньку Наталію і сина Петра. Наша дочка старша за свого брата на 8 років, тож дім вона покинула досить рано. Вийшла заміж та переїхала з чоловіком жити окремо. На весілля ми з моїм покійним чоловіком подарували донечці двокімнатну квартиру, адже молоде подружжя повинно жити одразу окремо. У сімейне життя доньки ми ніколи не втручалися. Навіть коли у них з чоловіком відбувалися якісь сварки чи непорозуміння, Наталя приходила до нас. А ми з чоловіком її вислуховували і не давали жодних порад, окрім однієї, і вона звучала так. Доню, Наталочко, це твій шлюб і тільки ви з зятем відповідальні за нього. Тому вирішуйте все самі і без сторонніх порад. Інколи мені здається, що саме ці наші слова і врятували та зміцнили їх шлюб, адже вони пережили свій критичний відрізок часу і покохали одне одного ще сильніше. А от Петрик досить довго відтягував своє одруження. Він зустрічався з дівчиною майже 10 років. Ми з літа до літа готувалися, що він нарешті нас ощасливить. Але почули тільки, що він розійшовся зі своєю дівчиною. А ще за місяць, наче грім серед ясного неба, син нас ошелешив. Він прийшов одного вечора додому і сказав, що недавно познайомився з дівчиною і вже подав документи для реєстрації шлюбу. Ми були шоковані. Чоловік мій і так вже був дуже хворим, тож так і не дочекав того дня. Син свою розписку переносив кілька разів, але таки одружився. Я, у свою чергу, від себе і від чоловіка подарували синові також двокімнатну квартиру, яку ми придбали багато років тому і мовчали про її існування. Тут ми керувалися також тим же принципом, що молоде подружжя повинне жити окремо. Моя невістка спочатку була чемною, вихованою та доброю дівчиною. Але тільки вона дізналася про свою вагітність, її наче підмінили. Жодного дня не минало, щоб син не приходив до мене жалітися. Він був весь сповнений сумом. Я його повчала так само, як і доньку. А от батьки моєї невістки постійно вмішувались у їхнє життя. Вони вказували, як вони мають жити. Одного дня я не витерпіла і зателефонувала до свахи та попросила не лізти в їхнє життя.
Тепер у мене проблема. Свати зі мною не спілкуються і тільки обливають мене тонною бруду. Невістка ж вигнала сина з моєї ж квартири, адже за документами я власниця. Я думала її виставити за двері, але син проти. Їй ж от-от народжувати. А син взагалі на мене дуже ображений, що я не втрутилась в його життя тоді, коли він піддався миттєвій спокусі і покинув свою кохану дівчину, з якою стільки років був разом. І головне, заради кого і чого. Але я тут яким боком? Це його життєвий шлях, і він сам обирав собі дружину. Я ж сповідую батьківство у такому ключі, коли я не втручаюся в життя своїх дітей. І як мені тепер жити? Я ж і сина люблю, і онук, який народиться, мені не чужий.